Здравствуйте, вы вызывали, да? Сейчас, секунду.
Пару дней назад, когда он пил, он, получается, сказал мне, чтобы я за 2 недели избавилась от собаки, или он ее убьет, или еще что-то сделает. Вот, бабушка говорила, чтобы этот, потому что он на бабушку наезжал и тому подобное. Я с этим смирилась, и мы отдали собаку в этот вот, у меня в бурсе одногруппник учится. Мы отдали собаку. И получается, я пришла домой вот только что, он начал меня выгонять и вышвыривать из квартиры, ударил вот рану, мне тут болит очень все сильно.
Угу. Отримали виклик на адресу, на якої відбулася сімейна сварка. Прибувши на місце, виявили заявницю, неповнолітню дитину, яку її рідний дядько виштовхнув за двері, чим наніс їй легкі тілесні пошкодження. Здравствуйте, полиция Киева.
Добрый день, патрульная служба Киева.
Вітаю.
Что вы тут у вас не получается?
Что случилось?
Нас?
Да. Чего бьете ребенка?
У нас все хорошо.
Не пускай дитину взагалі в хату, ну виганяє.
Откройте, пожалуйста. А чего не пускаете?
Так,
Объясняю, наступне. Зачекайте.
я не поняла.
Да чего? Откройте. Кто там?
Так, слухайте спочатку сюди. Поясняю наступне. В первую очередь, брали собаку с маленького, ну, щенка.
Да. Ну. Ну.
Заниматься ребенок захотел, правильно? Ребенок заниматься собакой не хочет, правильно? Оставляет на взрослых. Наступный вариант. Вот. Отдает собаку, ту, которую я воспитал, в хорошие руки. Правильно?
Я ж не знаю, правильно или нет.
Вот. Логически. Вот. Объясняю следующее человеку. Ты собаку отдала в хорошие руки. Чего ты здесь сидишь, а не идешь к бабуле в хорошие руки? Смысл в чем? Зачем надо было брать собаку, если тебя воспитывать не надо? Правильно? Или как?
Я не пойму, какое отношение имеет собака к тому, что вы побили ребенка. До нас часто звертаються з подібними заявами громадяни, які проживають разом в одній квартирі, декілька сімей. І в них із-за цього, в принципі, трапляються сварки дуже часто сімейні. Це внучка ваша, так? Я так пам'ятаю?
Да.
Объясняй. Ну, проходи, проходи, в центр, центр внимания.
Не трогай мене, я зацепився до дитини. Виживає. Спочатку собаку, тепер дитя виживає, викидає її прямо з хати.
Да.
Так, і мене виживає, тому що хоче, щоб я їхала на село, залишила хату для одного його, щоб він жив із своєю сім'єю.
Понимаете? В тебе вже нема сім'ї.
Буде.
Де?
Ну, а ти ж у мене є.
Так ти мене зараз посадиш і все.
Я тебе не саджу.
А що ти мелиш?
Ти сам садиш себе.
Отака битовуха, братан. Вибачте, звісно, що ми вас.
Я понимаю, но ребенка бить все равно это непозволительно.
Так, але ви як правоохоронець, ви можете пояснити дитині, що вона невірно так поступила відносно
Это уже мама приедет, будем разговаривать вместе с мамой.
не тільки до сім'ї, але й для того животного, якому ти дала надію.
Смотрите, это уже с мамой будем разговаривать, так как ребенок несовершеннолетний.
Я конечно, вас переб'ю, але дивись, я тебе хочу, ну, на одне надолужити. Дивись, ти береш маленького, тільки що родившися щеночка.
Я розумію, це, конечно.
Ти в нього вселяєш надію, ти його воспитуєш, ти його любиш, їсти йому там все, гладиш, там купаєш, стираєш, як тобі загуляйся з ним, так.
Угу.
Але якщо ти вже прожив з ним 1,5 року і віддай комусь якійсь людині в хороші руки.
Угу.
Ну дивись, ну чого ти в хороших руках? В поганих руках живеш ж. В поганих руках живеш. Чому ти не йдеш в хороші руки?
Ну ви ж не сравнюєте дитину з щенком.
Ні, так вона ж захотіла.
Поспілкувалися з дядьком, прийняли рішення його затримати та доставити разом з дитиною, разом з її бабусею до кримінальної міліції у справах неповнолітніх, де написала мати цієї дівчинки заяву на дану особу. І з особи взяли пояснення, вона зобов'язалася, цей дядько зобов'язався більше не чіпати дитину та вести себе культурно.